Свого часу у мене марками захоплювався тато. Я на той час, коли він збирав, я збирала від жвачок наклейки, від цукерок фантики, від коробочок, свічечні, сірникові коробочки. Я збирала від шоколадок бумажки. Ну, всі щось збирали. А тато в мене збирав, ну тоді дуже важко було колекції утримувати і поповнювати, тому що е, тоді не було послуги постмаркет, тоді не було інтернету, тоді не було можливості купити, вислати. Тоді е, надходження марок було це отримувати листи. Ми тоді писали дуже багато один одному листів, ще не було електронної пошти, і майже всі листи за кордону. У нас йшли конверти вже із надрукованою маркою, а з-за кордону е, приходили якраз листи із марками інших країн, і тому, що, і тому ми намагалися переписуватися з ким можна тільки. Тоді листи коштували дешево, і ми писали де тільки можна, і кому тільки, в Болгарію, в Польщу.